Вітаю вас! Мені цікаво, а буває хтось, хто не любить піцу? Ось таку смачну, ароматну, де сир не лише зверху, а й всередині тіста. І він так смачно тянеться. Якщо любите всі, тоді давайте швиденько готувати. Рецепт дуже простий. Для приготування тіста для ось такої піци потрібна звичайна тепла кип'ячена вода, дріжджі, я використовую пресовані, добавляю їх до водички, ретельно перемішую, щоб дріжджі розчинилися, добавляю сіль, всі інгредієнти і точну їх кількість, як завжди, дивіться в описі під відео. Додаю цукор, його потрібно буде дві чайних ложки, двісті п'ятдесят мілілітрів води, приблизно пів чайної ложечки, може, можливо трішечки менше, солі, рослинної олії, одну столову ложку додаю до води, перемішую і просіюю борошно. Також в цьому рецепті додаю сухі дріжджі, їх додаю на поверхню борошна, так як написано на інструкції. Перемішую ретельно і буду замішувати м'якесеньке, дуже таке приємне в роботі тісто. Рослинну олію буду використовувати також при замішуванні тіста, щоб воно не липло до рук і щоб багато не використовувати борошна. Замісюю таке тісто приблизно дві-три хвилинки. Додаю рослинну олію, коли вже бачу, що тісто практично не липне до рук, але воно все рівно ось таке м'якесеньке, дуже еластичне. Більше вже його не вимішую. Викладаю в миску, змащую її рослинною олією і буду ставити в тепле місце для того, щоб воно збільшувалося в об'ємі. Закутую гарненько, якщо в кімнаті холодно. Пройшло небагато часу, приблизно одна година, ось як гарно підійшло тісто. Пухке воно, дуже повітряне, як хмаринка. Тісто дуже м'якесеньке, якщо воно буде ще липнути до рук, використовуйте рослинну олію, змащуйте і робочу поверхню, і руки, борошна більше не додавайте. Дуже універсальне, хороше тісто, можна пекти і маленькі міні-піци. Я буду сьогодні робити одну велику піцу із сирними бортиками. Ретельно змащую, щоб воно не липло, і буду розтягувати його, розкачувати по можливості за допомогою ось качалки. По формі в мене одна велика форма для піци. Начинку використовуйте ту, яку ви любите. Розкачувати потрібно тоненько, так як це тісто гарно підіймається. Якщо ви не хочете, щоб його було багато в піці, то можете навіть зробити дві. У мене форма тридцять три сантиметри в діаметрі. Я роблю одну велику, розкачую по формі, навіть більше, тому що потрібно буде загортати краї. Нарізаю сир, дуже добре підходить моцарела, так як вона гарно плавиться.
Для піци саме краще використовувати саме її. Нарізаю на невеличкі ось такі полосочки і буду загортати в бортики. Потім також використаю і для того, щоб зверху присипати піцу. Загортаю, закриваю повністю, щоб вона ніде не виднілася. Будуть дуже смачні сирні бортики. Ось так я сформувала, повністю защепила, використовую кетчуп та майонез, ретельно ним змащую, і бортики змащую, і дно піци, і буду викладати начинку. Ми любимо в піці смак хрусткої цибульки, тому я її використовую завжди. Дрібнесенько її нарізаю на тоненькі четвертинки, руками розминаю і викладаю завжди. Ви можете цього не робити або викладати ту начинку, яка вам найбільше смакує. Потім в мене йдуть солоні огірочки, нарізала їх теж тонесенькими кільцями, викладаю на дно. Якби був помідорчик, можна було б також додати. Піджарила трішки грибів печериць, обов'язково їх підсмажую на рослинній олії, трішки підсолюю, а вже потім викладаю на піцу. Колбаса варена нарізала невеличкими шматочками і посипаю зверху кукурузкою. Завжди, коли готую якийсь салат, трішки відбираю пакетик і зберігаю в морозилці. Коли потрібно, використовую, посипаю, навіть не розморожую. І ось подивіться, яка неймовірна красота і смакота. І вже в кінці приготування викладаю нарізану шматочками моцареллу. Відразу її не кладу на тісто на сире, тому що вона швидко печеться, пригорає, а вже коли приготується, їй вистачає буквально декілька дві-три хвилини, щоб вона повністю розплавилася і дала свій аромат. Можна включити на функцію гриль, буде ще швидше. Такий сир дуже швидко і гарно плавиться. І ось нарешті настав цей довгоочікуваний момент. Навіть не потрібно чекати, коли вона повністю вихолоне, тому що саме головна, сама ізюминка в тому, коли сир гарно тянеться, піца ще тепла, це неймовірно смачно. Більше не буду розповідати, це потрібно приготувати і неодмінно скуштувати самому. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково натискайте пальчик вверх, пишіть коментарі, а я вам бажаю смачного і всього найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!